На початку липня у Житомирському парку на набережній запрацювали боларди. Тепер, аби потрапити на територію, потрібно зателефонувати за певним номером, який можна дізнатися лише в адміністрації парку. Таке нововведення сподобалося не всім житомирянам. Зокрема, нарікання мають жителі провулку Чуднівський.
Нас не попередили, по-перше, вони спочатку були просто підняті і ніякої системи автоматизації не було. Згодом десь через тиждень систему, зробили систему автоматизації, в яку внесли лише жителів тих, які мають власний автомобіль, і саме власника автомобілю. Не лише проживають тут мешканці, які мають автомобілі, та є досить багато людей, приблизно я десь рахувала, це десять сімей. З них в когось є автомобілі, так, а в когось немає. Та? Наприклад, там як моя мама, яка там може користуватися іншими транспортними засобами, там, можливо, таксі якісь або там знайомі підвезли. В систему автоматизації вона не внесена, або навіть у нас є сім'ї, які взагалі не мають авто, і вони також в систему автоматизації не внесені. Є похилого віку, і у нас є один військовослужбовець, який втратив у дві тисячі двадцять другому році ногу. Він має навчальний протез, йому досить важко пересуватися.
Також люди дивуються, що боларди встановлені перед парковкою.
Зараз та, це питання таке актуальне, тому що е, ну, мобільні, маломобільні люди ну, ніяк не проїдуть <laughs> повз ті боларди. Хіба що десь там знову ж таки ходити шукати охоронця, який знаходиться е, на човновій станції.
Жінка говорить, що ситуацію намагалися вирішити, спілкувалися з адміністрацією парку, але станом на дванадцяте липня зміни так і не відбулися.
Ми зверталися спочатку, ну, якби, звичайно, проговорювали це охоронцю. Е, охоронець, один із охоронців записав е, номера телефонів, ну, тобто, які би ми хотіли внести, та, тому що, ну, ті, які там проживають. На наступний день передзвонив директор ка пе «Парк» і сказав, що через якийсь там певний час, протягом десь одного тижня, буде інша система, ну, додаткова. Це буде висіти номер телефону десь при в'їзді, тут, я так розумію, на який можуть набирати люди, і воно буде відкриватися. Е, ну, вже пройшов, це було десь приблизно число, мабуть, кінець місяця, ну, два тижні це вже точно пройшло. Е, додаткового номера не з'явилося, таблички з цим номером не з'явилося.
Йдемо до адміністрації. Директор комунального підприємства «Парк» пояснює, для чого увімкнули боларди.
Були запущені в роботу боларди, тому що це є закрита територія. Ви ж бачите, там і велодоріжки, і дітки там ходять, і відпочивальники.
Беруться пояснювати, для кого ж з тутешніх жителів в'їзд дозволений.
В основному це маса людей, які мають автотранспорт. Також у нас є люди, які не мають автотранспорту, але ми їм теж прописали, там проживає на сьогоднішній день Людина, яка була поранена і втратила кінцівку, от, при бойових діях на війні. Йому теж було прописано, що з нього там з телефончиком не, не виходить, ну ми працюємо над цим. Але є у всіх номер телефона охорони, вони можуть звернутися туди і їм відкриють і закриють. Просто в'їзд туди любому автомобілю заборонено, крім спецавтомобілів, спецтранспорту. Це швидка допомога, це поліція, газова служба, ну і Де Ес Ен Ес. Якщо людина викликає швидку допомогу, вона е, може звернутися одразу до охорони і сказати: ми чекаємо швидку допомогу. Охорона відкриває, чергує прямо біля боларда і відкриває, будь то поліції, будь то швидкій допомоги, будь то Де Ес Ен Ес, кому, кому б то не було. Там буде встановлена табличка, яка вже є, можете підійти на набережну, вона вже є зроблена, не сьогодні-завтра її повісять, там буде закріплена на в'їзній частині, прописаний номер телефона охоронця, в будь-який час вони можуть за цьому номеру зателефонувати, їм представитися, хто це, чого це і куди це. Тому що я ще раз наголошую, просто в'їзд туди любому автомобілю заборонено.
Кращої альтернативи, ніж системи з дзвінками, зараз немає, запевняє адміністрація парку та розповідає, скільки вона коштувала.
Кращої системи на сьогоднішній день немає. Чому? Тому що за допомогою цього додатка з любої точки світу, якщо, звичайно, як є роумінг, можна відкрити і закрити болард. Це не дуже великі кошти, будемо казати так, це все обійшлося до семи тисяч гривень.